Привіт, друзі! Я Серафима, і ви потрапили у мандрівку з родзинками. Ой, у родзинки скансену. Ну, ще вирішимо, як назвати цю рубрику. Словом, ласкаво просимо у школу, де навчалися учні понад 100 років тому. А тут вони сиділи? Не зовсім зручно. А це що, планшет сенсорний? Розрядився. О, калькулятор! Щоби знати, як цим користуватися. Мені вже не терпиться дізнатися, як тут навчалися учні. Розпитаємо директора музею. Розкажіть, будь ласка, як ця школа опинилася у Скансені?
Це є традиційна народна школа із села Синевирська Поляна Міжгірського району. Коли формувався наш музей, музей «Скансен під відкритим небом» у Ужгороді, а почалося це ще у середині 1960-х років. У 70-му році музей був відкритий для відвідувачів. Поряд із пошуком традиційних народних жител, хат, церкви, водяного млина, кузні, тобто тих споруд, які були характерні для села, шукали, звичайно, і школу, щоб показати, як дітки раніше вчилися, як проходило навчання, і вибір пав саме на цю школу. Це була звичайна народна хата, яку її господарі, власники хати, передали під школу, і був трохи перероблений інтер'єр. Можемо звернути увагу на вхідні двері. Бачимо, що тут написано: «Року Божого 1883-го дали зробити Тарнай Елько і свою жону Плагов», це є власники цієї хати. Названо ім'я майстра, Галай Юрко, майстер Галай Юрко. Тобто ці власники хати передали її під школу. І був цим майстром Галаєм Юрком було перероблено її під школу. Ця школа у музей потрапила у 1982 році. Як і кожен інший об'єкт, вона перевозилася із села, де її було знайдено, розбиралася, кожна деталь нумерувалася зрубу, і відповідно потім тут все збиралося на місці.
А це правда, що вона побудована без жодного цвяху?
Так, це правда. Ця школа, і як і інші будівлі, в давнину будувалися без жодного цвяха. Зруб формувався і скріплювався по кутах у спеціальні замки. Крім того, використовувалися дерев'яні кілочки, тиблі, Щось наподобі сучасного металевого цвяха, і за допомогою оцих дерев'яних кілочків оці всі зруби, вінці скріплювалися один в одного. Як, скажімо, ви зараз, ну, сучасна дитина може собі уявити збирання пазлу. Пазлу, отут ці всі, або Майнкрафт, як воно складалося, оті всі зарубини, так тоді люди вручну мусили у дереві вирубати і прорахувати всі ці зарубини, щоб воно склалося як пазл. Заходимо до класу. Ось так виглядали класи у традиційній народній школі на початку ХХ століття. Бачимо приміщення саме по собі невелике, у якому наявні невеличкі дерев'яні парти. На партах можемо звернути увагу на такі шкільні атрибути, як грифельна дощечка. Як думаєш, що це?
Планшет.
Планшет, <laughs> так. У вашому уявленні сьогодні це планшет, але такі грифельні дощечки використовували для писання. З одного боку вона розграфлена у лінійку, а з цієї сторони в клітинку, бачиш? Тут, де в клітинку працювали на уроці математики, арифметики, геометрії, а тут, де лінійку, то на письмі, на мові писали якісь предмети. Писалося спеціальним грифельним стержнем, і воно потім, коли написано, легко стиралося навіть пальчиком. Так, от таке використовували. Окрім того, звичайно, писали і на бумазі, на папері спеціальним гусячим пером, умокаючи це перо у чорнило, яке стояло у чорнильниці. Бачиш, на кожній парті є спеціальний отвір, куди вставлялася чорнильниця із чорнилом. Такий, як думаєш, що це?
Лодка якась маленька.
Предмет. Лодка маленька. Це є пенал, де собі оті пера тримали інший якийсь матеріал, який було потрібно, дітки. От все, бачиш, все дерев'яне. Тематика уроків або предмети, які вчилися у той час на Закарпатті в кінці 19-го, початку 20-го століття, залежала від типу школи. Це могла бути церковно-приходська школа, народна школа. Також багато залежало від мови викладання. Тоді на Закарпатті були школи із німецькою, угорською, чеською або українською мовою навчання. Однак предмети, які вчили діти, вони були класичні і включали такі предмети, як мова та читання обов'язково, математика, далі обов'язково училася релігія, такий предмет релігія або мораль.
Музика і співи, обов'язковий предмет, далі праця, праця або ремесла, так називали цей предмет. Обов'язково йшов поділ на цих уроках праці, як і зараз у школі, хлопці на праці одним займалися, дівчата іншим. Дівчатам зазвичай рукоділлям, вишивати, в'язати. Хлопці працювали з деревом, з металом, з різними інструментами і так далі. Тут можемо бачити учительський стіл. Тут сидів учитель. Що бачимо на учительському столі? Свічка, от якраз чорнильниця. Можемо тут побачити, да, вона відкривається. І, ну, вона зараз пуста, але туди заливалося чорнило, і пером треба було так вмокати, і воно сталося. Є калькулятор сучасна. Тоді рахівниця, бачиш, така маленька, якою могли діти користуватися, була велика, ніби як учитель визивав до дошки, коли на уроці математики, арифметики він міг визвати одну дитинку до тої великої рахівниці і навчати її, як нею користуватися. Можемо переглянути підручники, якими користувалися в той час. Бери, гортай. Це із літератури різні твори, які читали тоді. Ви зараз теж маєте предмет українська література, зарубіжна, де читаєте твори. Отак виглядали тоді старі книги. Арифметика, це математика. Книга «Рідне слово», це українська мова. Бачиш, як виглядав підручник. Якщо говоримо ще про 19 століття, були підручники угорською мовою, рідше українською вже у міжвоєнний період, у 20 столітті. Це були, коли Закарпаття входило до складу Чехословаччини, тоді підручники багато з'являються на українській мові. Були читанки спеціальні для предмету мова і читання, книги із математики, арифметики і так далі.
Дрррр. Оголошую перерву і пропоную пограти у гру. Я покажу вам три предмета, а ви скажете, який предмет використовували саме у цій школі. Тик, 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 тик. Готові? Згодна, це дуже легко. Ручки і смартфони тоді ще не придумали. Правильна відповідь – чорнильниця. Шкода, що нема пера, я би попробувала ним пописати. О! Калькулятор, рахівниця. Не знаю, як цим користуватись. Ну, на калькуляторі значно легше. А ще ми дізнаємося про шкільні курйози від нашого гіда.
А розкажіть про шкільні курйози. Мені дуже цікаво.
Курйози, які змогли траплятися у школі, це диктувало і відповідно умови навчання, холодні класи. Ви бачите, тут нема отоплення як такого, тільки та чавунна плита, і діти часто мерзли, дрожали, могли заснути так само за партою на уроці. Особливо в зимовий період промерзали ноги мокрі, запах від того теж один одного потім могли знущатися, глузувати вірніше, особливо діти із більш заможних родин, які мали більш комфортний одяг, взуття, із дітей із більш бідних сімей. Дивись, які раніше були рюкзаки у дітей. Оце такі рюкзаки були. Проста полотняна сумочка, тайстра, і собі сюди чи той підручник якийсь, древо одне, обов'язково, щоб отоплювати клас. Бачиш, опалювався клас чавунною плитою, так собі дітки клали і з цим ходили. Це були такі рюкзаки. Могли ще бути вишиті, оздоблені вишивкою або чогось іншого. Еко, як зараз говорять, еко-торбинка. Як такого поділу на класи не було раніше у школах. Ви зараз маєте перший клас, другий, третій, четвертий. Одне приміщення, вчилися всі разом. Так. І вчитель дивився, хто такий лингарь по-нашому, що не хоче вчитися, бешкетує, бідує, завжди його клали на задню лавку задню, і ту лавку називали осляча лавка. І потім діти глузували один із одного. Також можу звернути увагу, як одягалися тоді дітки. Тут показані традиційні дівочі сорочки, сорочечки. Ця, зокрема, із Рахівщини, із Гуцульщини, Рахівський район Закарпаття. Маленька сорочечка і дві такі пілки-запаски. Це вже Іршавський район нашого краю Закарпаття. Бачите, як виглядала вишита сорочка у дівчинки і такий вже фартушок. Це є Мукачівщина, село Ракошино, неподалік міста Мукачева. Так, звичайно, дівчатка одягалися. Більше Звернути увагу на одяг дітей, як виглядали власне самі класи, можна також і на фотографіях, світлинах, які розміщені у цій школі. Це був у нас такий виставковий проект, де ми акцентували увагу якраз на розвитку шкільництва на Закарпатті, як змінювалося, як ішов процес. І потім ми вирішили ці фотографії розмістити тут, в експозиції, прямо тут у школі, щоб відвідувачі, в тому числі діти, учні, які складають фактично левову частку наших відвідувачів, могли бачити, як виглядали школи, як виглядало позашкільне навчання. Дуже багато є фотографій, де зображено уроки фізичного виховання і так далі. То можеш пройтися і оглянути ці фотографії. Ми з тобою зайшли до кімнати, невеличкої кімнати вчителя. Тут вчитель, який викладав предмети у класі, власне, тут він і жив. Школа, я вже казав, діяла при церкві, в основному це були дяки, церковники, тому окрема невеличка кімната, де він собі жив. Бачимо типовий інтер'єр, тут є спеціальна шафа, де він зберігав одяг для себе, невеличке ліжко, де є окремі елементи його одягу, зокрема пальто сукняне, або як називали сіраки тоді його. Бачимо, є годинник, маленька іконка, є стіл, де він міг їсти, виконувати, перевіряти завдання домашні, які дав дітям. Бачимо, є спеціальна газова лампа, якою він собі світив, світла, як зараз тоді не було. Є невеличка дерев'яна поличка, де тримав посуд і інший реманент. Є два стільчики, де він міг собі сидіти. Тобто таке невеличка кімната, би сказав зараз сучасною мовою, гуртожиток. І одна кімната в гуртожитку, де фактично той учитель, який працював у цій школі.
А це правда, що у школі була кімната для покарань?
Так, це є правда. У таких старих школах, як я вже казав, є власне сам клас, класне приміщення, кімната вчителя, але є і підсобна кімната, комора, яку в першу чергу вчитель використовував для своїх потреб, там зберігав реманент, господарський інвентар, якісь продукти, харчування для себе, але це кімната без вікон, вона темна, і доволі часто її вчитель дійсно використовував як кімнату покарань, просто закривав, наприклад, нечесних дітей там, все темно, діти боялися. Були випадки, коли вчитель ще не просто закривав, а ще якось міг покарати. Наприклад, насипав кукурудзи у куток у тій темній кімнаті і змушував дітей присідати на коліна і так сидіти там певний відрізок часу.
Могло бути покарання прямо у класі, у шкільному приміщенні. Хто не слухався, міг вчитель використати указку як предмет покарання. Скласти пальчики і... А ось тут якраз та темна кімната, кімната, про яку я тобі розказував, яку вчитель міг використовувати як кімнату для покарання. Можеш зайти до неї і переконатися, чи там страшно, чи ні. Закрити за тобою двері?
Ой, дуже страшно. Дуже дякую за екскурсію.
Дякую тобі за увагу. Я думаю, що тобі сподобалася наша екскурсія. Ти мала можливість познайомитися із старою школою. У такій школі вчилися твої бабусі, дідусі. Я запрошую тебе до споглядання, оглядання інших об'єктів нашого музею і переконаний, що тобі теж сподобається. І аналогічно ми можемо так само побувати у старій церкві, у корчмі, що може нагадати сучасний якийсь магазин і так далі. Можемо оглянути водяний млин, як проходив помол зерна раніше і так далі, з ним теж пов'язано. Або будь-яку із хат, із різних районів, різних куточків нашого краю, який ти собі вибереш.
Бачите, історія — це не нудно. Вона жива, смішна і трохи повчальна. А хочете, ми знімемо урок у стилі 1900-х? Пишіть у коментарях. Па-па!